Привіт! Рада вас всіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас прикольна тема уроку. Я знаю, що ви всі знаєте про покемонів. Сьогодні ми намалюємо з вами Пікачу, найвідомішого покемончика. Його дуже просто малювати. Знадобиться нам лише 4 кольори. Ось такий жовтий, червоний, рожевий та коричневий, та чорний маркер для контуру. Я одразу буду працювати маркером, щоб вам було гарно видно. Ви працюєте простим олівцем та резиночку не забувайте. Нагадаю вам, щоб ви обов'язково були підписані на мій канал. Це для мене дуже-дуже важливо і мені приємно, якщо ви підписані. Натискайте мені ваші лайки, якщо подобаються мої уроки, коментуйте мені, діліться моїми уроками. Також можете оформлювати спонсорство. Під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати», де ви за 150 гривень на місяць отримаєте доступ до всіх-всіх ексклюзивних уроків, які там ще є на каналі і постійно поповнюються. А ми з вами поїхали. Отже, розташуйте аркуш ось так горизонтально. Наш покемончик буде ось тут по центру розташований. З чого він складається? Це його тіло, такі маленькі ніжки, дві ручки, два вушка і такий, як хвіст. Отже, поїхали. Малюємо, дивіться, що. Малюємо ось таку лінію. Це його верх його голови. Далі малюємо одне вушко. Інше вушко в нього буде ось так стирчати в бік. Тепер в нього голова така не кругла, вона ось так іде трошки. Ось так. Потім трошки щічка одна, інша. Оп. Ось так. Оченята. Кружечки такі. У нього потім, дивіться, між очами ось тут такий маленький носик. І звідси трошки відступаємо і малюємо у два боки ось так. Оп, оп. І ось такий ротик. І там в нього язичок. Тепер нам треба ось що зробити. Намалюємо одну йому ручку, а інша в нього буде отут. Далі тіло. Тіло в нього ось таке. Воно начебто і ніякої форми немає. І ось такі ніжки маленькі.
Оп. І тут намалюємо у нього хвіст. Пам'ятаєте, як іде? Оп. І повторимо. Ось такий у нього хвіст. Тепер ще забули щічки ж в нього такі величенькі. Тепер нам треба це все розфарбувати на вушках міточки. Можете ще чорний маркер приготувати, він нам знадобиться для ось цих частин верхніх. Дуже просто малюється, нічого складного взагалі немає. Пишіть, будь ласка, мені в коментарях, яких ще героїв ви б хотіли навчитись малювати, може, якихось, не знаю, з мультфільмів, якихось з ігор Angry Birds, там, з Brawl Stars, які ви дивитесь мультфільми, в які ігри граєте. Я буду читати ваші коментарі і буду намагатися записати уроки з тими героями, які вам цікаві, щоб вам було цікавіше займатися малюванням, коли ви малюєте те, що вам подобається. Тепер нам треба його зафарбувати жовтим, нашого покемончика. Яких ще ви покемонів знаєте? Бо про цього мені писали, що хоч хотіли навчитись його малювати, тому саме його я і обрала для уроку малювання. Але їх же ціла купа, тому коментуйте мені. Це великий шанс того, що ви побачите цей урок на каналі. І, як завжди, я чекаю на ваші малюнки. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм, куди ви можете відправити ваші малюнки. Я їх, по-перше, публікую в інстаграмі в сторіс. По-друге, в кінці кожного місяця, в останній день місяця, я публікую художників місяця, тому, будь ласка, надсилайте, якщо бажаєте потрапити в допис з художниками. Для цього потрібно просто надіслати ваше фото з малюнком.
Так, можемо ще взяти такий бежевий, трошечки ось тут додати, відтінити, як завжди ми з вами робимо. Де наш коричневий, тут трошки ще додамо. Ось такий у нас з вами вийшов покемончик. Сподіваюся, вам сподобалось таке просте малювання і чекатиму на вас на наступному уроці. А на сьогодні це все. Па-па!